Вітаю всіх, мої дорогенькі. <laughs> Як написав Невзоров, хоч одна людина в світі наконец-то всерйоз восприйняла слова Діми Медведєва, е, да, про той бред, який він завжди несе. А Діма завжди транслює не просто п'яний бред несе, а транслює е, справжні думки Кремля. Е, Ну, а Трамп сказав, два атомних есмінця десь там поставлю, да, і взагалі я готов до е, ядерної во- війни з Росією. Покажіть мені, як зараз Трамп ставиться до Путіна, так називаємого, і до Росії. Четвірка кубків. Я вам даю ще один шанс. Я вам давав ще один шанс, а ви його не взяли. Розочарування повніше. Він вступає, його терпіння більше всього лопнуло і, е, і вступає в фазу війни з ними. Наскільки серйозна буде ця війна? Туз мечів. Е, Кстати, все буде дуже швидко розвиватися. Дуже швидко. І восімка жезлов, дуже швидкі события і зміни. І туз мечів — це карта швидкості. Ідей багато. Е, Зараз іде вибір. Він ще буде вагатися. Він ще буде вагатися. Да? Есмінці може, звісно, і розмістить. Допомогу там нам якусь виділив. Ну, я там читала одним краєм глаза, да? Але поки що він робить вибір, яким, чи- як, як діяти, яким чином діяти. Да? Мечом или катанням. Ну і як же він буде діяти? Двойка кубків. Ще буде попытка домовитися про мир. Ще буде одна попытка домовитися про мир. І так, він заявив, що йому треба до восьмого серпня заключити мир. Чи буде мир заключений до восьмого серпня? Карта Сонця? М, Навряд ли. Ні. Карта Сонця говорить про те, що е, восьмого серпня настане ясність, що, ні, <laughs> що ніякого миру більше всього не буде. І він цю ідею похоронить. Похоронить. Так, ну хоч якесь затишье, перемирие, хоч що-небудь. Влюбленные. Дев'ятка кубків. Ну, знаєте, щось може десь і притихне. п'ятдесят на п'ятдесят. От на п'ятдесят відсотків може з- якось інтенсивність зменшитися, якісь перемовини знов почнуться, знов багато країн почнуть їх зупиняти, знов будуть якісь е, переговори, гонці будуть їхати до Росії, можливо, з Росії до Трампа. Ну, і що, і що? І зупинка буде до восьмого числа?
Шестерка кубків. Те, що вже колись було. А що у нас колись було? Е, Ми зупинялися там на Пасху на декілька суток, да? Потім щось на дев'яте мая вони прекращали обстріл. Ну, більше всього відіграється те, що призупинка буде на якийсь невеликий час. Король кубків, перемовини. Він буде нас, е, він буде давати їм знов шанс по- дом- домовитися. Він буде питатися з ними знову домовитися, видвигати якісь аргументи, приводити якісь м, знову домовленості. Дежавю. Дежавю. Війна буде з Росії з Америкою ядерна. Королева кубків, договоренності, перемовини. Двойка жезлов. Ну, це, знаєте, так, вилами по воді. Ієрофант. Весь демократичний світ. Король мечей. Ну, і знаєте. Дьявол. Війни не буде, але пугатимуть знатно. Пугатимуть знатно. В розмовах, в зустрічах, в поїздках. Е, можуть бути дзвінки ще Путіну або якісь зустрічі з європейськими лідерами. Е, і будуть по королю мечей дуже сильно напрягати по дьяволу, лякати, маніпулювати, залякувати. Е, ну, це не війна. Це така гібридна війна, да? <laughs> Ілюзорна. Карти показали якраз гібридну війну. Да? Ми создаємо ілюзію такого тиску, прям війни, але це все по дьяволу. Дьявол у нас, понятно, парень дуже хитрий, він маніпулює, заманює, залякує, е, підкупляє е, і так далі, і так далі. Да? Е, Це все ілюзії. А Росія, рыцарь кубків, ну, де з ким зустрічатиметься, розмовлятимуть, да? Шестерка жезлов. Росія впевнена в своїй перемозі. Росія впевнена в тому, що при помощі своїх союзників вона е, зараз на коні, і вона буде переможцем. Дії Росії на відповідь на, на розміщення Трампом е, атомних есмінців. Четверка жезлов. Ну, вони об'єднаються з кимсь своїми. Чотири країни якісь е, своїх союзників призовуть. Об'єднаються і будуть е, діяти сообща. Луна. А в ответ будуть лякати, в ответ будуть говорити, що ми теж десь щось розмістимо, щось взірвемо, кудись на когось щось кинемо, вводити в оману і в заблуждення. А насправді будуть е, м, е, троєчка кубків, да, питатися домовитися, все-таки вийти на якісь е, домовленості, до- договоритися, можливо, по луні за закритими дверима, те, чого ми не побачимо, да, а, але будуть питатися все-таки знайти якийсь, е, якусь дружбу з е, Трампом по луні, закрито це буде, да? На- Нам про це не скажуть. Ну, така от комедія.